В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ нового українського фільму «Памфір». Подія зібрала аншлаг у кінотеатрі. Стрічку знімали у гірських районах Прикарпаття та Буковини. Про враження від побаченого розповість наш кореспондент Іван Харук.
В одному з кінотеатрів Івано-Франківська не проштовхнутися. Тут показують фільми режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука «Памфір». Саме так кличуть головного героя. За сюжетом фільму, аби роздобути гроші, чоловік звернув на ризикований шлях, який без наслідків неможливий, адже пов'язаний з контрабандою. Кастинг до фільму та зйомки відбувалися три роки тому. Актори намагалися зрозуміти місцеві традиції та колорит, аби відкрити Україну з нового боку.
В часі підготовки і в часі репетиції ми звертались один до одного. Олена, Льоня, ну тобто я як Соломія на, на, на той час зникла. От, і Дмитро нас запитав на вечері, а де ви познайомились, за яких це було обставин? От, пам'ятаю, ми гуглили в Чернівецькій області якесь училище лісотехнічне, думали так, чим могла Олена навчатись, чим Льоня. От, тому це було, якби ми були обмежені в самому сюжеті, але ми дуже детально знали про себе самих як персонажів, і це теж давало добре таке підґрунтя для існування в кадрі.
Сина Памфіра, Назара, зіграв житель села Яворів Косівського району Станіслав Потяк. Для хлопця це перша спроба у відеозйомках. Каже, продовжуватиме опановувати кіносферу і надалі.
Це моя перша роль. Я дуже переживав над цією ролею. Е, Були важкі моменти і фізично, і психологічно, але, але ми всі, всі справлялися з цим. І ну, я дуже радий, що отримав такий хороший досвід в, в, у такому фільмі, і це дуже хороший старт для мого, напевно, майбутнього.
Памфір – кіно доросле. Хоч у роботі і присутні жартівливі епізоди, однак сюжетна лінія побудована на виживанні та нелегальному заробітку місцевих горян.
Дуже красива стрічка, там прям кожен кадр можна робити скріншот, публікувати в Інстаграм чи в інші соцмережі. Прям мега красиво, насолода для очей. Я, для мене, як для естета, реально було супер приємно дивитись. А саме наповнення фільму не дуже веселе, в деяких моментах сумне. Не хочеться, щоб в нашій країні далі продовжувалась корупція, хочеться, щоб все навпаки ставало краще. Але дуже гарно показано таку правдиву картинку, і було дуже приємно слухати такий наш західний гуцульський говір, тому що в мене бабуся гуцулка, дідусь гуцул.
Неоднозначне враження. Кіно захоплююче, кіно якісне. Для мене про, про несправедливість, про, на жаль, несправедливість сучасної минулої України.
Фахівці відзначають роль якісного українського кіна у часи війни.
Для івано-франківців найголовніше – це ходити на українське кіно. І для тих людей, хто приїхав також до нашого міста, внутрішньо переміщених осіб, адже це своєрідна кінотерапія.
Це спосіб знайти свою українську ідентичність, це спосіб зрозуміти себе шляхом перегляду українських фільмів. Для мене важливо не тільки популяризувати українське кіно, але і розказувати про наші локації, так, де відбувалися фільми, де вони знімалися. Адже таким чином ми спонукаємо до розвитку туризму.
Стрічку «Памфір» у кінотеатрах можна буде подивитись з двадцять третього березня. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».